Доброго дня, Миколаїв, 23 липня, 24 рік. Ну що, друзі, я вас вітаю. Соя Валюта мене дійсно здивувала. В нас пройшли дощі 30 мм. Це я стою на повен зріст, щоб ви розуміли. Боби наросли, їх така кількість товщиною, як моя рука. Ось мені навіть страшно до них підходити і дивитися. Не знаю, чим ми її будемо молотити, чи ціпами, чи молотками. Ну, це такий гарний би був сон. Хотілося, щоб так було насправді, але тут я проснувся і зустрівся з реальністю. Реальність, я вам скажу, така. Подає надії якісь. Так у нас подавала соя Аполло. Ми її вже знімати не будемо, тому що вона вже засохла, не знаю. Будемо, ну, змолотимо щось вже, а куди діватися? Вже ж ми тягнули, то що не потягнемо ті 5-10 літрів, щоб змолотити, потягнемо, блін. Змолотимо, що змолотимо, може комбайн більше поламаємо. Соя Валюта. Пройшли в нас дощики. Що ми стоїмо? Ми ось стоїмо з оприскувачем на сої Валюта. Чому? Розповімо. По сої Валюта. Ну, чому я в неї заїхав? Ну, дивіться. Дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться, скільки бобів. Це щось для нас, для півдня, я ніколи такого не бачив. Ви подивіться, ось одна рослинка і скільки на ній бобів. І щоб ви розуміли, це висота. Ось 1, 2, 3, 60 сантиметрів. Ви подивіться. Ви подивіться, що вона витворяє. Ось ми проїхали трактором, поламали. От ви гляньте. Це щось із чимось. Ну, як для мене. Для людей, може, це нічого не значить. Не знаю. Ну, всі кажуть, що валюта це не для півдня України, це все. Ну, вибачайте, ми сіяли те, що мали. Тому що дуже тяжко, я буду вже розповідати, бо всі нападають, що я попрошайничаю, блін, семена випрашую. Та не прошу я семена. Не випрашую я. Я у вас куплю насіння. Якщо у вас буде нормальне насіння, нормальна ціна. Ви просто розумієте, що у нас, ну, пересилка коштує. Я купував насіння 40 кг, заплатив, ну не пам'ятаю, там 600 чи 700 гривень за них. І 500 гривень мені вийшла доставка новою почтою. Ось в чому мені воно золоте виходить.
Тож я просто кажу, що в кого є лишнє, хто хоче, кому не тяжко взяти мішок і кинуть, там, я поверну якісь витрати, якісь затрати, я вам відішлю могорич. Хто що хоче, слідкуйте за мною в Фейсбуці, торгуємо ми саджанцями, не як для себе, для своїх людей торгуємо. У нас ексклюзивні саджанці, у нас дорогі саджанці. Ми тільки гарним торгуємо. Навіть в цьому році пересилали персики, абрикоси аж майже в Польщу з Миколаєва. Так що я ж не попрошайка, я не людина просто, якщо в кого є, то заради Бога. Ми будемо сіяти експериментальні, ми сіємо городами, то люди думають, що я на поля прошу. Ні, ми сіємо ось город 70 соток. І ми сіємо, ну, навіщо сіяти ціле поле на півдні України, коли ніхто його не сіяв, ніхто його не сіє, цю сою. Я скільки хотів посіяти, я в Євраліс спрашував, дайте мені, продайте мені насіння. Ні, не потрібно, сій, що хочеш, ну тільки не сою на півдні. Не знаю чому. От такий я впертий, а я буду сіяти. Все. Закінчили попрошайничать. Хто хоче дасть, хто не хоче дасть, хто хоче продасть. Бризкаємо, обробляємо, тому що ось така фігня пішла, не знаю, хто що розуміється. Блін, засвічує. Ось, ось. Ну, я думаю, що це кліщ. Не знаю, я там роздивлятися не буду. У мене, чесно говорячи, в мене навіть немає чим обробити. То я накалапуцав такого. Інстрайкер був, це іфагровський ацетаміприд і лямбда-цигалотрин. Я бабахнув подвійну норму, там 150 грам, я бабахнув подвійну норму. І кононіра дуо дав норму. Коротше, я накалапуцав, згорить або соя згорить, або жуки попадають, або ж не попадають, та й не попадають. Ну, щось з ними, хоч п'яні походять, блін, поки місць, блін. Не знаю я, блін. Ну, а що робити? У нас немає. Будемо ми займатися вже на слідуючий рік, вже будемо мати якісь акарициди в запасі. Ми ж не знали. Так, загальний стан, ось, пішло у нас тут від посадочки трошки пішло, вон, бачите, там пожовтіння. А так, загальний стан, вона гарна, красива, позеленіла, земля потріщала, вологи в неї, ну, є, волога, аж вон там щось тверде. А, ось там слід це ми попали. Ось, волога є, волога, блін, земля аж гаряча така, земля гаряча, прямо, от коли волога і така температура бешена, як у нас, земля прямо гаряча. Бабахнули ми ще сюди прилипача альфа-липа, теж подвійну норму. Коротше, все в подвійних нормах. І хай собі бляха-муха працює. Хай собі росте. Побачимо. Мені подобається. Подобається мені висів 300 тисяч. Я нагадаю, 27 кілограм на 70 соток. Навіть менше, ніж 300 тисяч. Тут вийшло.
Маю в виду 300 кілограм. Ну і 300 тисяч десь я рахував, воно так вийшло, блін. Ну так воно не так, не знаю. Я, коротше, рідко поставив 27 кілограм, ми посіяли на 70 соток. Чи 25, чи 27, все. Ось такий гарний, вона мені подобається. По густоті вона мені подобається. Навіть трошки густенько, але нічого, у нас головне, щоб не було загусто, і головне, щоб було закрито, щоб менше було оцих чорної землі виглядувало. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Можете попрошайки відправити. Телефон в описі каналу. Можете йому відправити насіння, якщо хочете. Можете йому позвонити, предложити свою ціну, якщо у вас якесь є гарне насіння. Мене цікавить надранні. Я хотів в цьому році, блін, забув. Хлопець з Кіровограда сіяв. На ми якось називається. Чорт з нею. Коротше, всі любі. Ми будемо любі підбирати і дивитися, що в нас родить. Щоб людям було менше мороки вони мали, щоб на півдні брали, сіяли. Тому що зернові, у нас сіяти зернові при ціні 90-100 доларів, при врожайності 30 центнер, ви розумієте, блін, навіть при мінімальних затратах ота тона півтори карбоміду чи селітри, це жопа. Це жопа. А сімочкою ми вже так засрали на наші поля, що вже далі нема куди. Треба щось шукати. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати. І допомагаємо, не забуваємо за них. Все. Бувайте здорові, живіть багато, не треба кричати і обсирати. Все.